28 серпня PinchukArtCentre відкрив одразу 6 нових проєктів, включаючи персональні та групові виставки, які представляють глядачам різноманітні теми від особистих історій до переосмислення колективної пам'яті. Художниця Леся Хоменко досліджує у своїх полотнах історичні та політичні зміни в суспільстві. А певні докази майбутнього – проєкт колективу «Відкрита група», яка досліджує поняття колективної пам'яті народу в контексті війни. На відкритті побувала і Олена Царенко. Вона розповість докладніше.
У співпраці з українськими правозахисними організаціями мисткиня Габріель Голаят створила новий розділ свого тривалого проєкту «Особисті свідчення». У відеоінсталяції жінки та гендерно різноманітні люди, які пережили насильство, діляться власними історіями.
People come to this work.
Я вважаю, що головна місія, як люди проявляються через ці роботи, це мистецтво, яке відрізняється від документальної традиційної, і запрошує переглянути світ інших особистостей, які пережили насильство, які пережили насильство війни, які переживають трансфобію і гомофобію.
It's an artwork that's doing something different to the documentary tradition. It asks you to come to these different individuals who are living through the violence of being an immigrant, who are living through the violence of war, who are having to contend with conditions of queerphobia and transphobia. And it's asking us all, despite these differences, to come to these individuals and see if we can relate to one another across these differences.
Це коло я зробила тут, в Києві, тут зібрані унікальні особистості, від цивільних до військових.
Права жінок, права людей з різноманітними досвідами також дуже важливі в Україні, за яку ми боремось, бо деякі з геройок, деякі з героїнь цього київського циклу зараз на фронті, і вони борються не лише проти російської агресії, вони борються за країну, в якій ми всі захочемо жити. Ця виставка створює такий простір єднання.
Художниця Леся Хоменко презентувала виставку «Уявна відстань» про трансформацію суспільства через зміну візуального образу.
Виставка «Уявна відстань» охоплює 20 років моєї художньої практики. Найстарші роботи тут з 2005 року, також є роботи з 2006-го. І є мої найновіші роботи, які я створювала практично спеціально для цієї виставки. Багато моїх робіт є рефлексією на певні політичні події. Ну, це не пряма реакція, а це така рефлексія.
За словами мисткині Лесі Хоменко, в цій експозиції поєдналися портрет людини, деформований війною, та портрет українського суспільства напередодні помаранчевої революції і початку бойових дій. У цій картині тіло людини стає об'єктом. Серія «Змішані почуття» були створені художницею у 2013 році. Певні докази майбутнього. Проєкт колективу «Відкрита група» досліджує поняття колективної пам'яті народу в контексті війни та розглядає тему з автобіографічного і історичного погляду, розповів один з співавторів проєкту, митець та військовослужбовець Павло Ковач.
Так? Але є речі, які ми не можемо забути. Та? І це, власне, ці речі. Ми певною мірою через дані проекти спілкуємося з майбутніми громадянами України, щоб нагадувати постійно Ну, про нашого сусіда, про нашу історію і про нашу визвольну боротьбу, яка вже триває понад 100 років.
Шість мистецьких проєктів від особистих історій до колективної пам'яті й переосмислення минулого можна переглянути в столичному PinchukArtCentre до січня 2026 року.